Доброго здоров'я, шановні аграрії.
Доброго дня, шановна спільнота.
Сезон реалізації насіння майже завершено, і погода нам нарешті дає можливість виїхати в поля до наших клієнтів та показати вам стан посівів на даний час. Сьогодні ми будемо їхати в Вороновицю та Липовець. Відеоогляди цих ділянок будуть на нашому каналі трохи пізніше.
А який контент планується цього року на каналі?
Цього сезону 25-го року на каналі буде багато різноманітного контенту. Будуть відеоогляди ділянок соняшника як вітчизняної, так і зарубіжної селекції. Буде декілька гібридів нових на нашому каналі. Будуть огляди сої декілька сортів, буде кукурудза та буде декілька сортів озимої пшениці. Що стосовно саме Вінниччини, у нас буде декілька десятків ділянок, будуть також порівняльні ділянки. Буде у нас і Сингента з флоксом та Дагласом, буде у нас Саксон, буде альдазор. Територіально буде декілька громад, буде і Чечельницька, і Ямпільська, і Вінницька, і Могилів-Подільська та з інших територіальних громад.
А що скажеш стосовно географії посівів наших клієнтів?
Географія посівів наших клієнтів, слава Богу, зростає щороку і цьогоріч охоплює майже усі області України. Тому, на жаль, в нас немає змоги приїхати до вас усіх. Будемо з великою вдячністю чекати відеоогляди ваших ділянок. Звичайно, ми будемо їх загружати на наш YouTube канал. Також у нас будуть нові області цього року. Це буде Хмельниччина, буде Чернівецька область та буде Тернопільщина. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на наш канал. Будемо дуже раді бачити вас в нашій родині. Під відео в коментарях буде посилання на наш сайт, де ви можете замовити оригінальне насіння. Тому працюємо з Богом, все буде добре в нас.